Розцвітаєш, багатство ти найкраще маєш.
Воно розсвічене в очах, усмішках, що закликають діяти і радіти. Заради них все краще твориться у світі. Багатство це держави України діти.
Держави України діти.
Це мої гори, це моя земля, це мої ріки, це моя земля, це мої квіти, це моя земля. Це мої гори, це моя земля, це мої ріки, це моя земля, це мої квіти, це моя земля. Дихаю повітря гір і у сині небеса. Знову летить душа моя, душа моя. Де живе, де співає пісня ця, там я буду жити вже без краю і кінця. Це мої гори, це моя земля, це мої ріки, це моя земля, це мої квіти, це моя земля. Це мої гори, це моя земля, це мої ріки, це моя земля, це мої квіти, це моя земля. Туди, де мій рідний дім, де знайомий світ, що я зву своїм. Завжди повертаюсь я, вертаюсь я. Де живеш, де співає пісня ця, там я буду жити вже без краю і кінця. Це мої гори, це моя земля, це мої ріки, це моя земля, це мої квіти, це моя земля. Це мої гори, це моя земля, це мої ріки, це моя земля, це мої квіти, це моя земля. Це мої гори, це моя земля, це мої ріки, це моя земля, це мої квіти, це моя земля. Це мої гори, це моя земля, це мої ріки, це моя земля, це мої квіти, це моя земля.
Доброго святкового дня, юні таланти! Нове покоління України!
Доброго дня, шановні дорослі!
Ми вітаємо всіх з чудовим святом творчості, натхнення і краси.
Сьогодні у цій залі зібралися кращі з кращих, ті, хто своєю творчістю прославляє Сумщину, переможці міжнародних, всеукраїнських обласних конкурсів і фестивалів, змагань з різних напрямів позашкільної освіти.
Наше свято – це справжній калейдоскоп талантів Сумщини. Це творчий звіт діяльності дитячих колективів у дві тисячі тринадцятому році, що був оголошений президентом України роком дитячої творчості.
Рік цей ясний, особливий, творчості рік і добра. Будьмо дорослі, дбайливі, щоб наша юнь розцвіла.
Завдяки наполегливій творчій праці педагогів, підтримки з боку влади, батьків, громадськості, кожна дитина може здійснити свої мрії, виявити свої творчі здібності.
Тож до вітального слова запрошується заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Тамара Дмитрівна Іщенко.
Вітаю талановиту молодь Сумщини. Вітаю креативних наставників. Вітаю всіх, хто готує і реалізує цікавий соціально-освітній проєкт «Новорічно-різдвяний передзвін».
Завершується дві тисячі тринадцятий календарний рік. Цей рік є особливим для дітей із планети Щасливе дитинство. Адже саме цей рік за ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича був оголошений роком дитячої творчості. Саме у цьому році були проголошені нові соціальні ініціативи президента України «Діти – майбутнє України». І саме в цих ініціативах зазначено, що найкраща, найефективніша інвестиція в майбутнє – це інвестиція в дітей, які будуть розбудовувати Україну двадцять першого століття. І що саме щастя кожної дитини є головним державним пріоритетом сьогодні і у президента, і у уряду, і у влади на місцях. І свідченням цього є цей соціально-освітній проєкт, який зібрав на новорічно-різдвяне свято талановитих дітей Сумщини, кращих із кращих. дві тисячі тринадцятий рік для них був роком успіхів, здобутків, перемог. Я дякую наставникам, які все зробили для того, щоб ці перемоги стали реальністю. Хочу зазначити, що обласна, місцева влада дуже багато зробила для того, щоб рік дитячої творчості ознаменувався на Сумщині відкриттям малих академій наук у місті Шостка, місті Конотоп, місті Лебедин, щоб ознаменувався відкриттям вперше за багато років оздоровчої зимової зміни для талановитих і обдарованих дітей, що знаменувався особливо цікавим проєктом Кубком губернатора Данс Фест «Краса Сумщини». І ще хочу зазначити, що Сумщина накопичила величезний досвід регіональних соціально-освітніх проєктів. Це і рідна Сумщина, і дійти до кожного, зацікавити всіх, і здоров'я дитини, здоров'я суспільства, і стежками Слобожанського краю, і цілий ряд інших проєктів, до яких було залучено більше вісімдесяти Тисяч наших дітей. Я вітаю всіх, тому що саме ви зробили все для того, щоб Сумщина виглядала кращою у позашкільній освіті, бо найвищий показник охоплення позашкільною освітою саме демонструє Сумщина. Майже сімдесят два відсотки, шістдесят сім тисяч охоплення. І ще те, що саме цей рік був знаковим для розширення мережі творчих об'єднань, клубів, гуртків, секцій. Проведена величезна робота. І ця робота сприяла отакому високому творчому результату. Я думаю, ми сьогодні в цьому переконаємося. Всім бажаю наснаги, натхнення, нових творчих здобутків і успіхів. І, звичайно, всіх з Новим роком!
Дякуємо. Шановні друзі, у нашому святі беруть участь вихованці позашкільних навчальних закладів області, які гідно представляли свої досягнення у різних видах творчої діяльності на різноманітних конкурсних заходах обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Сьогодні позашкільний Олімп Сумщини представляють кращі з кращих. Серед них вихованець Глухівського центру дитячої та юнацької творчості, неодноразовий призер чемпіонатів України з судомодельного спорту, призер Кубку Європи та чемпіонату світу в різних класах моделі суден Примаков Юрій. Тож ці бурхливі оплески саме для тебе.
Вітаємо вихованця Глухівського центру дитячої та юнацької творчості, багаторазового переможця обласних всеукраїнських виставок конкурсів науково-технічної творчості «Наш пошук і творчість тобі, Україно» Храпунова Олега. У складі команди області він брав участь у чемпіонатах України з радіозв'язку на коротких хвилях серед колективних радіостанцій, яка ставала переможцем цих змагань.
Вітаємо юних фотохудожниць, вихованок Сумського міського центру науково-технічної творчості молоді, неодноразових переможців обласного та всеукраїнського конкурсу юних фотоаматорів «Моя Україна», Дорошенка Олександра, Будяк Анна, Басова Марія. Цього року вони стали призерами всеукраїнського конкурсу юних фотоаматорів «Ми – діти України», міжнародного конкурсу аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела» та міжнародної виставки дитячої творчості у номінації «Фотографії».
Ще раз ваші оплески. Вихованець Липоводолинського районного будинку дітей та юнацтва, неодноразовий переможець обласної та всеукраїнської виставки конкурсу юних фотоаматорів «Моя Україно» Муравицький Денис.
Вихованки Охтирського міського центру дитячої та юнацької творчості наділені талантом від Бога. Їх роботи – справжні шедеври декоративно-ужиткового мистецтва. Юні майстрині – переможці всеукраїнської виставки конкурсу образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва «Знай і люби свій край». Тож давайте привітаємо їх оплесками.
Мистецька когорта Сумщини багата на юних майстрів пензля. Роботи юних художників, вихованців кращих студій образотворчого мистецтва області відомо не лише в Україні, а й в далекій Японії, Франції, Англії, Німеччині, Македонії, Литві.
Вітаємо Назар'єву Ксенію, вихованку зразкової студії образотворчого мистецтва «Світ фарб» Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Ксенія є переможцем багатьох всеукраїнських та міжнародних мистецьких конкурсів, постійний учасник міжнародного молодіжного гончарського фестивалю. Місяць тому Ксенія приїхала з Парижу, де відбулося нагородження переможців міжнародного конкурсу «Еко-ідеї дві тисячі тринадцять».
Вихованець народної студії образотворчого мистецтва «Полісяночка» Ямпільського районного центру дитячої та юнацької творчості Ільченко Владислав, багаторазовий переможець і призер міжнародних всеукраїнських конкурсів, як переможець міжнародного литовсько-українського конкурсу «Дружать діти на планеті», перебуваючи у Вільнюсі, Владислав особисто презентував свій малюнок президенту Литовської Республіки.
У залі присутня володар премії двадцять другого міжнародного конкурсу дитячого малюнка Організації Об'єднаних Націй Захарчук Євгенія, вихованка гуртка образотворчого мистецтва Шосткінського міського центру естетичного виховання. Перебуваючи у Нью-Йорку, під час церемонії нагородження презентувала свою роботу, яка визнана кращою в Європі.
Команда клубу веселих та кмітливих «Гарні діти» Ямпільського районного центру дитячої та юнацької творчості, багаторазовий призер і переможець обласних і всеукраїнських змагань. Суми, Харків, Одеса, Тернопіль – далеко не повний перелік міст, звідки команда привезла почесні нагороди.
Тож давайте привітаємо бурхливими оплесками юну мистецьку еліту Сумщини.
У дві тисячі тринадцятому році понад п'ять тисяч юних краєзнавців з усіх регіонів області долучилися до виконання завдань спільного соціально-освітнього проєкту Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю та Української академії банківської справи Національного банку України «Старовинні садиби Сумщини. Вивчаючи минуле, створюємо майбутнє».
Найактивніші з них стали учасниками обласної краєзнавчої конференції «Музейні скарби Сумщини. Старовинні садиби», за підсумками якої видано історико-документальний путівник «Старовинна садиба. Німий свідок історії», присвячений сімдесятип'ятиріччю Сумської області. Авторами робіт, що увійшли до путівника, стали двадцять два юні краєзнавці.
Давайте подаруємо і цим краєзнавцям бурхливі оплески.
У системі позашкільної освіти області гідно представлений еколого-натуралістичний напрям. Юні екологи Сумського міського центру еколого-натуралістичної творчості презентували результати своєї роботи під час всеукраїнських конкурсів та на міжнародних заходах.
Традиційно в цих заходах здобувають перемоги вихованці Ямпільської районної та Шосткінської міської станції юних натуралістів, Охтирського міського центру дитячого та юнацької творчості, Тростянецького районного палацу дітей та юнацтва, Путивльського районного центру позашкільної роботи.
У цій залі присутні найкращі вихованці еколого-натуралістичних центрів області, які у дві тисячі тринадцятому році стали переможцями всеукраїнського зльоту учнівських виробничих бригад і трудових аграрних об'єднань, польового збору команд юних ботаніків, фестивалю «Україна сад», конкурсу винахідницьких і раціоналізаторських проєктів.
Привітаємо оплесками юних екологів!
Зустрічайте народний хореографічний колектив «Шарм» Шосткінського міського центру естетичного виховання, керівники Ірина, Ірина Домащенко.
Говорила мама мне про любовь обманную, да напрасно тратила слова. Затыкала уши, я, я ее не слушала. Ах, мама, мама, как же ты была права. Шила платье белое и садик делала, от любви кружилась голова. Но подружка Девочка перешла тропиночку. Ах, мама, мама, как же ты была права! Ах, мамочка, красавочка, каталась я везде. А зачем на просеке утонула с костеньки? Ах, мамочка.
Ох, были ночи с ливнями, были ночи длинные, а потом западала листва. И осенним вечером городскую встретила.
Ах, мама, мама, как же ты была права! Ах, мамочка, красавочка, каталась я везде. А зачем Сереженька села под березонькой? Ах, мамочка, зачем? В лоту магазине я покупала сене, и платок зеленый, как трава. Ставила в пижамечке и топила банечку. Ах, мама, мама, как же ты была права! Ах, мамочка, красавочка, каталась я везде. А зачем под яблонькой целовалась Яшенька? Ах, мамочка, зачем? Говорила мама мне про любовь обманную, да напрасно тратила слова. Затыкала уши, я, я ее не слушала. Ах, мама, мама, как же ты была права! Ах, мамочка, красавочка, каталась я везде. С Коленькой и с Яшечкой, с Мишечкой и с Сашечкой. Ах, мамочка, зачем? Ах, мамочка, красавочка, каталась я везде. С Коленькой и с Яшечкой, с Мишечкой и с Сашечкой. Ах, мамочка, зачем?
Колектив «Любисток» Шосткінського міського центру естетичного виховання, керівник, заслужений працівник культури України Тетяна Стигайло.
Сьогодні вві сні я бачила казкову чарівницю, але вона пішла. Мабуть, їй потрібно встигнути до ранку, обійти всіх дітей в світі і подарувати їм радість. Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама, хай будуть веселі, всім янгол на небі, нехай посміхнеться, з веселої пісні новий день почнеться. Я поки дитина дорослою стану, збудую країну чудовою саму. Я всім подарую зірки прямо з неба, хай люди радіють, нам цього так треба. Квіти, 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 буде сонечку радіти, ми пісні країни мрії, хай збуваються надії. Квіти, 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 буде сонечку радіти, ми пісні країни мрії, хай збуваються надії. Хай місяць на небі свої таємниці сховає пісня нічної чарівниці, хай кожна дитина в країні казковій від серця до серця складе шлях зірковий. Квіти, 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 буде сонечку радіти, ми пісні країни мрії, хай збуваються надії. Квіти, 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 ми краплинки морі світла, ми живем в країні щастя, хай шукають нас ненастя.
Хай чекають нас Настя. Україна – це наша країна щастя. Хай збуваються мрії!
Що побажати позашкіллю в новому році? Звісно ж, крил. Нехай вони здіймають вільно, дають натхненним мріям сил.
Вас вітає народний фольклорний колектив «Любисток» та народний хореографічний колектив «Шарм» Шосткінського міського центру естетичного виховання. Саме колектив «Шарм» представляв Сумщину на всеукраїнських заходах з нагоди підбиття підсумків року дитячої творчості.
Скрипнет дверь, горит свеча, елка у камина. Праздник дверь мою войдет, добрый и любимый. Я для всех, кого люблю, пожелаю счастья и чудес для всех друзей, самых настоящих. Новый год — это елка и подарки под ней. Новый год — это смех самых верных друзей. Там, где ново, ново, Новый год, ярче звезд салюты. Там, где ново, ново, Новый год, там бегут минуты. Там, где ново, ново, Новый год, чудо ждет, мы знаем. Там, где ново, ново, Новый год, счастье пожелаем. Не считай своих обид, позабудь про ссоры.
Этот праздник, Новый год, должен быть веселым.
Хватит хоровод огней, ожидание чуда.
В этот вечер Новый год, волшебство повсюду.
Новый год — это елка и подарки под ней. Новый год — это смех самых верных друзей. Там, где ново, ново, Новый год, ярче звезд салюты. Там, где ново, ново, Новый год, там бегут минуты. Там, где ново, ново, Новый год, чудо ждет, мы знаем. Там, где ново, ново, Новый год, счастье пожелаем. Там, где ново, ново, Новый год.
Там, где Нова, Нова, Новый год, ярче звезд салюты. Там, где Нова, Нова, Новый год, там бегут минуты. Там, где Нова, Нова, Новый год, чудо ждет, узнаем. Там, где Нова, Нова, Новый год, счастье пожелаем. Новый год!
Шановні гості та учасники фестивалю, щиро щиро вас вітаємо з чудовим святом. Хай натхнення і творчість живить ваші серця, а мистецькі фестивалі запалюють на творчому небосхилі нові зірочки.
Щасливих вам свят, веселих новорічних канікул!
З Новим роком! З Різдвом Христовим!